Всім привіт, дорогі друзі! Та сьогодні на моєму каналі огляд на ось таку деораму. А перед початком відео постав лайк та підпишись. Ну що ж, перейдемо до самого огляду. На цій деорамі представлена БТР М-113, ось він, на якій був вже огляд на каналі. Хто не бачив, подивіться. На цій деорамі представлені імітації на міни та ось такі протитанкові йожики, назвемо їх так. Ось. Ось такі ось міни двох видів. Представлені імітація на ось окопи. У нас тут вони зображені. Так як ця деорама більш така, як зимня, тому в неї зображені імітації на сніг та гори снігу. Та є ще ось такі ось гори прості. Ця деорама виповнена в більшості в темно-сірому та білому кольорі. На цій деорамі також ще зображений ось такий ось солдат з НЛА. Хто не бачив інструкцію на НЛА, обов'язково перейдіть та подивіться, на моєму каналі вона є. На цій деорамі також зображений ось такий ось БПЛА. Ось. Так, занадто ось. Та багато інших цікавих солдатів. Ось таке ось бойове укріплення або розбитий будинок. Більше в мене що розказати про цю деораму в мене немає, тому що це звичайна невелика доля і не маленька деорама, назвемо так. Якщо ви хочете, щоб було більше відео з деорамами, поставте лайк та підпишіться на канал. Та напишіть в коментарях, чи подобається вам відео з деорамами, та я буду знати, що вам більш подобається. А наступне відео буде все ж таки вже огляд на БМП. БМП 2. Ну що ж, всім дякую за перегляд, всім пока!